Отже, черговий раз всім привіт, любі друзі, разом срали в кукурузі. З вами знову Дрон МД, який дещо злий. Через те, що у мене черговий раз стався косяк з записом відео. А саме, як ви вже можете бачити, у нас нова машинка RX-7, зараз я про неї розкажу детальніше. Який, власне, стався косяк з записом відео. А сталося те, що в мене чи то Most Wanted завис, чи то Bandicam завис. Ну, коротше кажучи, я купив цю машину, почав запис, затюнив її, все детально розказав, вже її протестив, пройшов 3 фоторадара ось в подіях. Відмінно вона їх проходить, без зайвих питань. І отака от параша нехороша сталася. Що ж, ну так як все-таки треба хоч трохи виправити ситуацію. Принаймні, похвалюсь своєю новою машинкою і розкажу, що на ній доброго є. Це у нас Mazda RX-7. Чому я вибрав саме її? Ну, по-перше, мені вона подобається ще з ігор серії Underground, Underground 1, Underground 2, де вона була одною з топових машин. По-друге, я люблю фільм «Форсаж», а як відомо, в першій частині Він Дізель ганяв саме на ній. І по-третє, це що об'єктивно, це дійсно класна машина. У неї хороші характеристики. Ось порівняємо з Лансером і порівняємо з Кайманом. Кайман єдине, що у неї виграє трошки по керованості, але це ще дуже все навіть відносно. Значить, я на неї встановив третій кузов, так як п'ятий ще закритий, а третій найширший, а широкі кузова я люблю. Титани на ній Roya Formula 1. Як на мене, вони найкраще пасують для цієї машинки. Спойлер Джорген. Повітрозабірник, здається, Вихор і капот G-Force. Повітрозабірник з капотом прикольно гармоніюють, такий собі феншуй. Вініл на ній, кузов смуги 6, він, в принципі, двоколірний, але так як в мене карбоновий капот, то другого кольору тут практично не видно, ну і щоб його повністю прибрати, я другий колір поставив такий самий, як колір машини. Присобачив кілька наклейок, і ось я не побоюсь цього слова, у нас є своя, перша своя унікальна машина, якої немає нікого, ні в кого з чорного списку. Далі ми будемо збирати гроші на суперкар і будемо продовжувати проходку. Значить, що тепер? Порш я поки що залишу як прикрасу гаража, проти поліції буду ганяти на лансері. Правда, перед тим йому ще зроблю невеличкий тюнінг.
Так як я хочу трошки візуально змінити, ну зовсім трошки. <clears throat> І, мабуть, все-таки йому бракує трошки деталей в плані двигуна, підвіски, трансмісії і все таке. Це стане нашою новою машиною проти копів. А зараз беремо Мазду і не розчаровуємося, продовжуємо ганяти. Отже, три події з фоторадарами вже виконані. І по графіку плавно проходимо гонки без поліції, для того, щоб ближчим часом зіткнутися з Джоелс. Так, два кола на виліт без поліції, з них і почнемо. В противниках Пунто Кобальт і Субару. Зараз подивимося, на що Мазда здатна в гонці, тому що фоторадари вона пройшла більш ніж відмінно. Управління в неї специфічне, але з швидкістю і з розгоном проблем немає. Ось противники пригальмували, я різко вириваюся в лідери. Так, до управління треба трошки звикнути, тому що управління тут своє. Специфічне таке. Цікаво, машинка себе веде на дорозі, ну, задній привід, двигун спереду. Таких машин любить носити. Але, як не дивно, вони дуже навіть непогані в розгоні і в швидкості. Рве і мече. Ви знаєте, RX-7 була класною дрифтовою машиною в андеграундах, у простріті король дрифта на ній їздить. Тут вона теж любить дрифтанути, шкода, що тут немає гонок дрифт. Що ж, Пунто нас то зйобує, то ми його зйобуємо, неясно. Найпідступніша машина в грі. Сраний Пунто. Лада Калина. Між іншим, є такі чутки, не знаю, чи це правда чи ні, що Лада Калина це і є Фіат Пунто. Що дуже навіть ймовірно, так як ми знаємо, на заводі Тольятті стоїть італійське обладнання від Фіата. Та й взагалі, всім відомі Жигулі це просто спрощені Фіати для радянського споживача. І в принципі, в Лади Калини і Фіата Пунто є багато спільного. До прикладу, Калина у варіанті хетчбек ззаду взагалі дуже схожа на Пунто. Особливо її задніми ліхтарями, які практично такі ж. Так що доля правди в цьому є. Я не здивуюсь, якщо дійсно Калина це трошки видозмінений пунто. Ну тоді це вже повний позор, якщо нас дрючитиме Лада Калина. Тим часом друге коло. І ось, до речі, що цікаво. Як ви можете бачити, проти нас у гонці бере участь гонщик К9, який нас обігнав. Він зараз на Кобальті. А я читав такий прикол, що в Most Wanted є саме про цього гонщика К9, є гонщик на К9, є гонщик на ім'я, на прізвисько К9. І... Так, тихо, зараз ще проїбем, не варіант. І їздить він на чорному Порше. Благо Ладу Калину викинули. Їздить він на чорному Порше, і приводиться аналогія з фільмом «13-й район», типу там так само є персонаж на прізвисько К9, і також він їздить на чорному Порше. Ну я не пам'ятаю, 13-й район треба ще раз переглянути. Я його давно не дивився. Я щось таке К9 я там пригадую, на чому він там їздив. Такий там був і на чому він там їздив. Ну, може і дійсно на чорному Порше, але як бачимо, в даному випадку К9 жене на вишневому кобальті. Так, Лачетті. Лачетті, твою мать, ти мене дрючиш. Окей, на останньому колі зразу зосередитись. Тому що, як завжди, пахне рестартом. І Лачетті залишився позаду. Напряжна трошки гоночка. Напружено все йде. Звук класний в RX-7. Чисто гоночний болід. Ой, блядь, обженуть. Ні, не обженуть поки що. Зосередились. Газко. І фініш. Так, 8 тисяч уже за гонку дають, що дуже навіть радує. Продовжуємо гонки на виліт. RX-7, здається, дуже навіть давно знята з виробництва. Їх давно робили. Наробили певну кількість екземплярів. Не знаю, чи робили RX-7 в 2000-х, але по моїх даних, з виробництва їх зняли в 93-му. Хоча я можу помилятися. Цілком можу.
Щось я десь колись таке читав, що RX-7 була знята саме тоді з виробництва. Ну, якщо це правда, то машинка пережила свій вік конкретно. Тому що, наскільки знаю, зараз це RX-7 дуже ласий шматочок для всяких... Блять, треба було їхати на зрізку. Для всяких тюнерів, стрітрейсерів і так далі. Ну от, противники рванули на зрізку. Правда, ми їм не дали сильно вирватись. Я знаю, що серед тюнерів дуже ціниться Opel Calibra. Він начебто найкраще піддається тюнінгу і з нього можна робити все, що забажаєте. Якщо так, то треба буде підказати якимось знайомим тюнерам, яких у мене нема. Адресу сусіда. У нього якраз є Opel Calibra. Хто не знає, Opel Calibra — це таке невеличке спортивне купе. Не знаю, з чим можна перевести в порівняння. Може, з 240-м Нісаном, хоча частково воно на нього схоже, а коротший капот у нього, ніж у Нісана 240-го. Тим часом друге коло. Я вже менш-більш звик до Мазди, і вона мене радує. Машинка клас. Не дарма лисий дізель на ній ганяв у форсажі і вздрючив. Блять, ну тут таки треба було запороти хуйню. І вздрючив на ній кучерявого вискочку на екліпсі. Тільки не треба зараз смердіти, що я погано відізвався про покійного Пола Уокера. Я відізвався не про нього, а про його персонажа Брайана. Згадуючи той же «Форсаж», неможливо обминути його стьобний переклад, ну там переклад перших 25 хвилин фільму, який називається «Гравіцапа», озвучений таким собі суржиком. Саме звідти я й краду свої жарти. Типу шлангочка лопнула, антифріз витік. Хто не бачив, подивіться. Баян баяном, але місцями там є корки. Бля. О! І К9 свиснув хуй. Цікаво, на чому він їхав цього разу. Треба буде прослідкувати за цим гонщиком в подальших гонках.
Ні, ну Мазда не машина, просто пісня. Рве і мече. Плавне, приємне управління. Хороший набір швидкості. <clears throat> Блін, ну як я тут таке зроблю, га? Треба їхати через заправку. Ще знов гра виб'є і знов запорю летсплей, то пиздець діло. Хороша тачка, коротше кажучи. І плюс відчуваєш себе оригінальним, тому що не їздиш на чомусь такому, що вже є в когось суперників чорного списку. Це ж своє рідне. Своє рідне, своє рідне, своє рідне. Що тут ще можна сказати? Машинка клас. Відмінно. Дрюхнули дві гонки. І продовжуємо. Здоров, мудило.
Я в курсе, что Рок с тобой нянчится. Интересно, к чему бы это? Может быть, у вас роман?
То, напевно, ти своїми Роніком і биком в задницю довбаєшся. Тому що, як відомо, в кого що болить, той про то й говорить. Ха-ха. Фоторадар без поліції. Кільцевих нема, лишились чекпоінти без. Без, з. Ага, тут тільки дві гонки з. Ці дві. Беремося за фоторадар. Плавно набираємо швидкість і програємо від Ауді. Цікаво, яка ця Ауді на ділі? Я її пробував, коли проходив Most Wanted на PlayStation 2. Ну, пробував її, правда, не в кар'єрі, а в швидкій гонці. Знаєте, не був я особливо нею вражений. Ай, сука! Запоров! І як я так, вони що вже... Ага, то вони на першому радарі так нехило, суки, розігналися. Ого. Бляха, і тут я починаю тупити.
Ну ж бо, ну ж бо. Так, там уже хтось конкретно далеко відірвався. Капець, третє місце. Ще й з яким відривом. Треба виправляти ситуацію, бо серйозно пахне рестартом. Це вже все-таки 60% траси. Ну ж бо. Так, здається, ситуацію виправили, але ще би. Ай-яй-яй-яй-яй. Як негарно. Ні. Хіра ми не виправили. Ну, хоч трасу трошки вивчу. Тому що перемога тут уже не світить. Хіба якийсь метеорит впав, який би. Машина підлетіла, це хреново. Блін, я не хотів цього. Ну, ну! Блять! Спідбрейкер не увімкнувся, я запоровся в пизду. Ні в якому разі. Давай, давай, Маздуня, я в тебе вірю. Я ж тебе не дарма прокачував і хвалив. Чого ж ти мене так підводиш? Дерева стараємося не косити. Стараємося адекватно рулювати. Та її заносить. Ну, але це розплата за задній привід. І за великий капот. 245. Ці суки зараз більше наберуть. Ні, не набрали. Ай-яй-яй, блядь. Якісь дурбецели поїхали на абсолютно непотрібну зрізку. А перед нами чорний Мерседес. Так, бетономішалка. Вона нам нічого хорошого не предвіщає. 240, сука, 7. І ми далі лідируємо. Так триматись. Поршик, ідеш нахуй. Ай-яй-яй, ах. Ось вам чудовий дріфт на Мазді. Ну, як чудовий, я себе перехвалив, звичайно, ну. Цей поворот, на якому мене вічно несе. Ай, себе перехвалив і допиздівся, випустив Порша. Ні-ні-ні. Тільки не Ауді. Уважно. 70%. Йоп, ти мерс! Що мене так всі дрючать, суки? Бляха, я там більше розганяв. Ну, а от цього разу я вже встиг увімкнути спідбрейкер. І тут нормально проїхати.
Отак тобі. Не дам дзмухать нам в каше. Нахуй пішов. Так, фініш, фініш, тільки би встигнути. Ну ж бо! Перемога. Трошки швидкості ми втратили, але не особливо. Залишилися чекпоінти. Тут спринт з поліцією і фоторадар. І два чекпоінта без. Що ж, рванули? Рванули. Подивимося, скільки часу вдасться зекономити на Мазді. <clears throat> Швидкість непогана. О, дріфт. Опа. Є <clears throat> всякі умільці, які в тюнінгу характеристик ще тут у Most Wanted настроюють Мазду під дріфт. Але я з цим бавитись просто не хочу морочити собі голову. Єдине, що я в тюнінгу характеристик, двічі я це зробив. Так, я це зробив. Трошки даю більше на закис азоту, щоб він давав більше прискорення. Але швидше витрачався. Ай-яй-яй. Мені і так все подобається. Ай. Так, я ледь не поїхав в тупик. Бля, і втупив. Об розвозчика піци. Так, тут пряма, я так бачу. Давайте трошки газанем. Отак. Опа. Чим вища швидкість, тим краще, до речі, себе ведуть на дорозі задньоприводні машини. Хоча, може, це стосується не тільки задньоприводних машин. Може, це з усіма так. У будь-якому випадку часу на Мазді ми також економимо більш ніж достатньо. В цих гонках Мазда мене також не розчарувала. Ай-яй-яй-яй-яй. І черговий дріфт. Франківський. Ріжем кут, косим дерева. І стовпи. Так, зрізати чи ні? А, один раз живемо. Давайте в'єбем цей, ай, сука, рекламний щит. Ну, не надто ефектно було. І не знаю, чи варто було це робити, чи ні. Чи ми більше втратили, <laughs> ніж зекономили. Ну, але хоч якісь спецефекти.
Ха-ха-ха. Пробував повернути і гальмував. Так, тут можна трошки скинути швидкість, але я їбав. Так. Знаєте, мені здається, на Порші на цій ділянці я розганявся під 300. Чи я помиляюсь? Але в будь-якому випадку це... Хто там? А, Родж.
Между прочим, Рейзер нанял ребят, чтобы они тебя встретили в темном переулке. Что за ребята, когда, не в курсе. Я сказал, ты услышал. До встречи.
О, як страшно. Весь трясусь і ссусь. Що я там казав? А, на рахунок Порше. Порше у мене вже, я так переглядав відео, в парі моментів розганялось за 300. Але нічого страшного, тому що я точно знаю, що ця Мазда може і більше, ніж 300, якщо її сильніше протюнити. Ходу. Так. І гонка зустріла нас змійкою. Ой-ой-ой. На низьких швидкостях її сильніше заносить, треба якомога швидше розганятись. О, швидкість за 200 — це якраз стихія Мазди. Ні, ну класна, класна машинка. І помітьте, недорога. Хоча новачкам я раджу їздити на лансері. Лансері, ленсері, яка хуй різниця. Я його назвав лансером. Новачкам я раджу їздити на лансері, тому що він найлояльніший в управлінні. Він прощає серйозні помилки. Ніхера собі! Водій лісовоза не справився з управлінням. Мазда вже серйозні помилки не дуже прощає. А Вайпер то й поготів. Так, а ну ж бо, дамо швидкості. Ні. Запас закисі закінчився, тільки там 200, 290 не було, було 288, здається. Я хочу 300 з неї витиснути.
По ідеї, мала би витиснути. Треба на найвищу передачу на хорошій прямі. Тут вузько, тут таке діло не проканає. 292, 293 вона видавала. Стадіон мій улюблений. Ой. Ай-яй-яй. Правильно, правильно, паркан, не заважай мені. Яке жахливе ДТП. Ай-яй-яй. Чергова пряма. Є трошки азоту, можна дати грузу, щоб запахло смаленим. Так. Добре, що вона тут не сильно підстрибнула. А саме така широка дорога — це стихія таких машин, як Viper. Про Viper я, здається, в одній з серій розказував. Що то за звір. Так, ви знаєте, ми пройшли 91% карти. У нас ще ціла хвилина часу в запасі. Mazda RX-7 в гонках на секундомір себе виправдала більш ніж повністю. Ну, скільки ми зекономимо? 44-46. Ми зекономили на фініші цього чекпоінта, забрали 8 тисяч гривень
Третий канал. Внимание, новый вызов.
і розбудили поліцію.
Автомобиль на большой скорости ехал на север по 99-му шоссе. Требуется проверить вызов.
У неї заднє гальмо. Міліція. Заднє гальмо і задній привід. Все ясно. Що ж, любі друзі, ми виконали усі гонки з поліцією, які були потрібні на Jewels. Глянемо, що там залишилося в подіях. Потримати 6 хвилин погоню. Обійти. О, два загородження з шипами треба обійти. Значить, буде четвертий рівень погоні доступний. 5 порушень і 18 поліцейських машин стукнути. Що ж, це можна виконати все однією погонею. Але ми займемося цим уже в наступній серії. А наразі дякую за перегляд. З вами був Дрон МД, бувайте. І ще раз вибачайте за те, що запоров зйомку тюнінга. Па-па.